Уже через 3 тижні після посіву ми їли першу свою ріпу. Сьогодні 14 жовтня, і ми збиратимемо врожай цієї чудернацької культури. Маємо 5 сортів, які чудово себе зарекомендували на наших грядках. Отже, сійте сміливо влітку і матимете врожай вже через 3 тижні після посіву. До зими вона виросте чудовою і смачною. Про те, який врожай ми зібрали і секрети її вирощування в наступних відео. Розповім, як на цілині вдалося виростити серед літа ось такий чудовий врожай. А також як удобряли природними методами і що допомогло її виростити і зберегти в спеку. Ці та інші секрети вирощування на нашому телеграм і ютуб каналі. Підписуйтесь і долучайтеся до нашої спільноти. І на землі бути добру.